Всім привіт, дорогі друзі! Михайло Мудрик провалив тест на допінг. Йому загрожує 4 роки дискваліфікації від футболу. Сьогодні ми будемо розбирати конкретні факти, які відомі станом на зараз. Чому так сталося, як це сталося, хто винен. Я думаю, це буде відомо вже найближчим часом, можливо, кілька місяців на це піде. Все залежить від того, як швидко там оточення Мудрика і ті органи, які будуть цим займатися, розберуться в цій справі. Ми зараз будемо говорити конкретні факти, що відомо. Ну і, звісно, постараємося зрозуміти на конкретних прикладах, що реально зараз загрожує Михайлу Мудрику, скільки він пропустить реально зараз років, місяців, як це повпливає на самого футболіста. От навіть якщо буде ця дискваліфікація, скоріш за все вона буде, друзі. Пишіть свої думки стосовно цього, що ви думаєте, хто конкретно може бути винен в цій ситуації, сам футболіст, чи, можливо, реально це якась курйозна ситуація, аля як сталося з Бєсєдіним, де він теж не знав, що він вживає, а йому це дав лікар. Тому поставте обов'язково лайк цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати всі новини українського, європейського футболу. Здавалося б, УПЛ пішло на паузу, Єврокубки пішли на паузу. І тут таке на тобі. По хронології пройдемося, що реально відбулося, тому що цієї ночі трибуна дала таку сенсаційну новину, інсайт, можливо, не підтверджений офіційно, але потім вже був підтверджений, про те, що Михайло Мудрик здав позитивний тест наприкінці жовтня, і буцімто це орієнтовно сталося після матчу збірної України якраз. Тобто він міг цю речовину отримати вже десь в збірній, як говорять, да, і хоча сам тест брала вже англійська футбольна асоціація, але тим не менш він приїхав саме зі збірної. Потім, звісно, шириться інформація про сам заборонений цей препарат. Ним виявився мельдоній, який відомий як мільдронат. Стосовно цієї речовини, вона є заборонена з 2016 року. Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА його заборонила, і він відомий тим, що його активно використовували якраз в країнах колишнього СРСР, друзі. Більшість в Росії, але є і випадки, ну, наприклад, і в Україні. Найвідоміше, напевно, це Верняєв, теж наш олімпійський спортсмен. Потім вже, ну, звісно, було багато інформації, всі були в шоці, там Інстаграм свій закрив Михайло Мудрик, ну, з точки зору коментарів. Він закрив, в принципі, коментарі під своїми постами. Можливо, вірилося в те, що може це буде фейком. Але той факт, що Михайло Мудрик не грає фактично з 1 грудня, за Челсі. Тобто він востаннє з'являвся в заявці 1 грудня. Після цього Мареска заявляв, що Михайло Мудрик захворів. І він хворіє вже, ну, яке в нас сьогодні? 17-те, тобто 2 тижні хворіє вже Михайло Мудрик по факту. І він після цього вже 3 там поспіль матчі, чи 4 навіть, не потрапляв до заявки. Останньою його грою була саме гра в Лізі конференції. Передостання в Лізі конференції. І, ну, сам Михайло Мудрик, звісно, підтвердив вже офіційно цю інформацію. Це не фейк, друзі. Дав пост в Інстаграмі, цитую його слова. Я можу підтвердити, що мене сповістили про те, що зразок, який я надав Футбольній асоціації Англії, містив заборонену речовину. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. Я тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Я знаю, що не зробив нічого поганого і сподіваюся, що скоро повернуся на футбольне поле. Зараз я не можу нічого сказати через конфіденційність процесу, але я скажу, як тільки зможу. Написав Михайло Мудрик в пост в своєму інстаграмі. Далі відразу ж цю інформацію підтверджує і сам футбольний клуб Челсі, де вони повідомляють, що нещодавно зв'язалися з Михайлом самим щодо цього несприятливого результату аналізу сечі, і клуб, і Михайло повністю підтримують програму тестування Футбольної асоціації Англії, і всі наші гравці, включаючи Михайла, регулярно проходять тестування. Михайло категорично підтвердив, що ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. Ну і логічно, знаєте, якось це заперечувати, тому що, ну, я не бачив ще такого відомого жодного спортсмена, хто б сказав, ну, після того, як він отримав позитивний допінг-тест, що да, я дійсно вживав, от, ну, випадково там чи ні, там хотів собі збільшити, щоб сили в мене було більше, чи щоб я швидше біг, чи ще щось там, да, щоб витривалість була краща. Я оце прийняв, дійсно, я визнаю. Я не бачив таких випадків, тому з Михайлом сталася та сама історія, він цього не визнає і цілком ймовірно, що дійсно він міг цього не помітити. Далі вже дають нам ще одну інформацію про те, що Мудрик таки вже відсторонений тимчасово від футболу. З цього моменту, а можливо і раніше, просто зараз про це сказали офіційно, ще тоді, коли він буцімто хворів. І у серпні він вже, до речі, проходив тест, такий самий, який був чистим. Ну і далі контроверсійна інформація, знову ж таки, дається з The Athletic. Вони повідомляють, що, ну, точно, цей препарат він не міг отримати в самій Великій Британії. Це скоріше сталося за межами. А де це могло статися? Звісно, коли він їздив в збірну або кудись, де, коли в нього там були відпустки, він теж міг куди захочеш літати, ми цього знати не можемо. Що, мовляв, хтось міг йому це підсипати, десь підставити його.
Чи це сталося в збірній, чи це сталося десь в побутових якихось моментах, це знову ж таки нам невідомо. Ну і вже стало відомо, що сам Михайло Мудрик все-таки буде відкривати пробу Б. Тобто проба А дала позитивний результат, і далі для підтвердження потрібно відкривати пробу Б. Давайте тут трішки детальніше, що це може для нього означати. Чи це там скоротить, чи збільшить йому термін дискваліфікації можливої. Тобто позитивна проба А – це апріорі порушення антидопінгових правил і як наслідок завжди призводить до дискваліфікації. Далі все залежить від нюансів і тактики. Якщо спортсмен визнає порушення, погоджується на співпрацю з антидопінговим агентством, а юристи формують правильну версію подій, спортсмен відмовляється від відкриття проби Б і застосовуються пом'якшувальні обставини, то термін дискваліфікації може становити там 6-12 місяців, тобто десь до року. Приклади такі були, це Бєсєдін, наприклад, Андре Онана, із найвідоміших, якщо брати саме футболістів. Кейс Артема Бєсєдіна, напевно, буде найкращим. А якщо спортсмен все-таки вирішує відкрити пробу Б, то це вже гра, ну, скажімо так, 50 на 50. Як на червоне або чорне ставити. Та сама історія. Проба Б може стати або зайвим підтвердженням уже встановленого факту, або в дуже рідкісних випадках спростувати результати спроби А. Тобто, з великою долею ймовірності на 95, напевно, відсотків проба Б теж дасть не дуже позитивний результат для Михайла Мудрика, тобто буде підтвердження того, що він все-таки вживав цю речовину. І це може йому тільки збільшити термін, насправді. І далі вже потрібно буде розбиратися, де він цю речовину і конкретно коли, і хто її йому дав, якщо це був хтось, якщо це був не сам Михайло. В цьому вже треба буде розбиратися самому Михайлу і його оточенню, чим він займався і де. Найбільш відомі випадки в футболі, які вони є для українського футболу, ну і, звісно, європейський. Але я отак подивився певну тенденцію гравців Шахтаря. От щось там не то відбувається. От, наприклад, Олексій Гай. Він приймав ліки проти застуди, він був гравцем Шахтаря, тест позитивний на допінг, в його крові знайшли заборонені речовини, і покарання він так і не отримав. До речі, адже в ході розслідування було доведено, що він, типу, як не причетний. А от лікарю якраз команди Шахтаря дісталося, йому заборонили знаходитись у технічній зоні на термін в 6 місяців, це взагалі ніщо. Більш серйозний випадок, який трапився з голкіпером Шахтаря Олександрою Рибкою. Він тоді, в принципі, доволі топові сезони проводив. У 2011 році, як виявилося, він сам приймав фуросемід для схуднення, не знаючи, що він включений до списку заборонених. УЄФА відсторонив його на 2 роки, і Шахтар з таким ж суворим рішенням не погодився, звісно. Клуб подавав чимало апеляцій, проте від цього користі не було. Рибка все-таки свої 2 роки без футболу відсидів. Також ще один колишній гравець Шахтаря, тільки вже бразилець Фред. Я думаю, ви пам'ятаєте, колишній гравець Манчестер Юнайтед.
Він попадався на допінгу. Сталося це під час виступів за збірну Бразилії, щоправда, на Кубку Америки. У пробі Фреда було виявлено гідрохлотріазид. Це сечогінний препарат, який зазвичай вживається під час лікування серцевої недостатності. І розслідування тягнулося протягом 2 років, і весь цей час бразилець не мав змоги грати в футбол. Він теж пропустив, і найвідоміший, напевно, найлегендарніший гравець Шахтаря Даріо Срна. Давайте до нього перейдемо, він теж попадався на допінгу. Бачите, стільки шахтарів. Був і Бесєдін, звісно, до цього, про це ми ще раз поговоримо, але в 17-му році в допінг-пробі Даріо Срни виявили нетипові показники компонентів ендогенного стероїдного профілю. Його проба містила заборонені екзогенні похідні, дегідреопід. Коротше, я навіть не буду це читати, там просто якесь неадекватне слово, але прикол в тому, що довгі розбирання тоді ні до чого не привели, і на той час футболіст не отримав ніякого покарання. Але заявляв, що він покидає команду, і тільки через 5 місяців йому дали вердикт відсторонення від футболу на півроку. Тобто ви розумієте, що зараз з Мудриком буде відбуватися? Він зараз буде втрачати час ще до вироку. З того моменту, коли йому дадуть вирок, і тільки тоді піде оце там 2 чи 4 роки. Тільки з того моменту. Тобто це може, оце розбирання в цій ситуації може тривати, як в випадку з Срною, там 5 місяців. Він може тупо втратити 5 місяців тільки на те, щоб розібрати, що сталося, довести свою причетність чи ні. Тоді він отримає вердикт, там 2 роки, 1 чи 4. Михайлу Мудрику 5 січня 24 роки. Його найкращі часи будуть просто без футболу. Ну і найлегендарніша, напевно, історія в Артема Бєсєдіна, коли в грудні 2019 року Динамо Київ повідомили про можливе порушення антидопінгових правил і так далі. В допінгу Пробіна вже в мене і з цими словами різними, знаєте, термінами хімічними вже просто язик заплутується. Виявили в Бєсєдіна заборонений препарат понтурацетам, який, як з'ясувалося, потрапив у його організм помилково. В ході розслідування виявилося, що після матчу Ліги Європи 19-20 проти Мальме, тоді ще лікар київського «Динамо» Леонід Миронов замість таблетки від головного болю випадково дав Артему заборонений препарат з особистої аптечки. Такі ситуації теж траплялися. Ну і останній приклад допінг футболістів, напевно, один із найвідоміших футболістів – це Поль Погба. В принципі, зараз багато мемів породжується, що Мудрик зараз десь солідарний з Погбою і так далі. Торік в серпні французький хавбек провалив допінг-тест. У пробі Поля Погба виявили метаболіти тестостерону. Він наполіг на відкритті проби Б, як і Михайло Мудрик зараз, допінг-тесту, але з нею підтвердився позитивний аналіз на заборонені речовини. Йому вліпили 4 роки бану, але спортивний арбітраж КАС в швейцарській Лозанні скоротив дискваліфікацію француза, він подав апеляцію, в принципі, її виграв, і замість 4 років він зараз відсидить в бані всього 18 місяців.
І вже от наступного року, 25-го, повертається на футбольне поле. З огляду на ту інформацію, друзі, яку ми з вами отримали, можна прийти до висновку, що дійсно десь Михайло Мудрик в своєму оточенні облажався. Тому що, як вже зазначалося, цей препарат, який виявили в його, скажімо так, організмі, да, він допомагав би йому, якщо він це там свідомо чи несвідомо приймав, він допоміг би йому краще витримувати фізичні навантаження, швидше відновлюватися. Тобто ми розуміємо, що більш за всього він це використовував для спортивного залу, тобто для качалочки, для того, щоб підкачатися, для того, щоб більші навантаження, там підіймати більші ваги, ставати більш м'язистим, можливо, да, і так далі. Но той факт, що цей препарат широко використовується саме в Росії, використовувався і використовується, це не додає ніякого оптимізму і позитиву самому Михайлу Мудрика і б'є по його репутації, тому що вже ширилась інформація, що він начебто десь там гуляє з якоюсь російською дівчиною, якщо її так можна назвати, лагідно, скажімо так, ви в коментарях, можливо, якось грубіше напишете, но я думаю, ви цю інформацію теж читали, я про це, в принципі, завжди мовчав, ну як, в Телеграмі там щось написав, но потім це все десь приляглося, і начебто всі про це забули. Але насправді, ну, <laughs> рука Кремля то звідки пішла? Мені здається, цей фактор теж не слід недооцінювати, тому що цю всю речовину можна випадково підсипати. Це дійсно теж може статися як одним із факторів. Звісно, фактор тренерський, тобто з тим тренером, з яким він займається в залі, можливо, індивідуальний тренер по самим тренуванням міг йому випадково якимось чином це все виписати. В збірній України пишуть, що це може бути якийсь саботаж, хтось його міг підставити. Ну, я не думаю, що це умовний, не знаю, там Назаренко чи Влад Кабаєв такий каже, на, от, випий водичка, я туди підсипав Мудрику цей препарат, він випив все. Я вибив конкурента зі збірної. Тепер Влад Кабаєв чи Назаренко буде в основі. Звісно, я це відкидаю. Скоріше за все, це може бути дійсно хтось і в нашій збірній, ну, Шапаренко, можливо, ну це жарти. Це може бути будь-хто, друзі. Як з його оточення в побуті. Ми ж не знаємо, з ким він там спілкується, як він відпочиває. Це може бути фактор тренерський, з індивідуальних тренерів. Ну і, звісно, в збірній України ми не знаємо, як він себе поводив. Це потрібно дійсно дуже довго розбиратися. У нас є, от, я думаю, три основні шляхи. Це його побут, оці російська дівчина. Мені здається, що один із варіантів, як мінімум. Реально індивідуальний тренер, ну і збірна України, де його дійсно міг хтось підставити. Або четвертий варіант, Михайло Мудрик все знає, просто зараз косить під дурачка і, в принципі, Намагається випетляти якось цієї ситуації. Тобто він знає, де конкретно він облажався, де він це прийняв, для чого він це прийняв і так далі. Просто, можливо, не врахував всі фактори. Це теж треба враховувати. Футболісти, ну, не суперінтелектуали. Дивлячись на те, як грає Михайло Мудрик, як він це поводить, те, що він пише в Інстаграмі, ну, я, в принципі, навіть в цей варіант можу повірити. Якщо чесно, я навіть не можу визначитися. Мені хочеться вірити, що Михайло Мудрик дійсно не знає. Ну, не знає, хто поки що і що з ним сталося. Я сподіваюся, що він це робив несвідомо. Тепер стосовно самої дискваліфікації. Якщо вже розберуться, що конкретно сталося, він, ну, по факту, друзі, я так подивився по цим всім допінгам, хто скільки із спортсменів, футболістів отримував. В більшості випадків там КАС іде на уступки футболістам. В більшості випадків. І там, ну, 4 роки ми бачимо, Погба не досидів. Зараз він повернеться на футбольне поле. Ну, там є кейс Рибки, він 2 роки відсидів. Той же Даріо Срна там теж, але не багато. Кейс Верняєва, я думаю, він один із таких серйозних. Тобто йому теж дали 4 роки після проби Б, там, да, А, не знаю, як це там ставалося, але потім скоротили до 2. Тобто давайте в кращому випадку Михайло Мудрик, ну, окей, відсидить без футболу 2 роки. Зараз будуть розбиратися в цій ситуації, я думаю, місяць, 2-3, якщо не більше. Тобто йому вже буде 24, на той час 5 січня йому стукне 24 роки. 2 роки, ну, ми розуміємо, в кращому випадку, якщо це станеться на початку 25-го року, в 2 роки дискваліфікації, умовно кажучи, він вийде в 26 з лишнім років вже після цієї дискваліфікації. Чи стане його Челсі, ну, відразу підпускати до основного складу, як тільки він набере форму, я думаю, ні. Ви бачите, що зараз з Погбою він втратив місце в Ювентусі. Топові клуби не люблять, коли порушують їхню репутацію. Топові клуби розривають всі контракти з такими футболістами. Зазвичай. Тому я думаю, що шлях Михайла Мудрика в топовий футбол станом на той момент, коли він вийде після цієї дискваліфікації в великий футбол, почне тренуватися, закритий буде. Йому заново потрібно буде набирати форму, поновлювати свою репутацію, тобто шукати якийсь середній клуб, можливо, повертатись в Шахтар. Я не знаю, яка буде ситуація через два. Це в кращому випадку, там 1,5-2 роки, яка буде ситуація взагалі в світі, що буде з Шахтарем, що буде з світовим футболом і так далі. Але якщо все залишиться як зараз, то я думаю, в Челсі з ним просто розірве контракт. По-хорошому. І це буде правильно, хоч і вкладені в нього великі кошти, але, чесно кажучи, репутація топового клубу набагато більше коштує, ніж отакі от історії. Я думаю, що мій прогноз: Михайло Мудрик вийде після дискваліфікації і, звісно, покине Челсі, буде шукати собі якогось середнячка в Європі. Якщо не вийде, то повернеться в Шахтар. Якщо йому дадуть 4 роки, друзі, ну це вб'є, в принципі, все найкраще, що є в Михайла Мудрика. Тому що вийти після такого тривалого терміну 4 роки не гравши в реально футбол на високому рівні, вийти в 28 з лишнім років, ну вже буде не та швидкість все одно. Хоч і зараз медицина набагато вперед пішла, ніж це було раніше, тобто футболісти довше можуть жити з точки зору спортивної складової, швидше можуть бігати в умовні 30 років, ніж це було раніше, і так далі. Но все одно він втратив оцей потенціал, де він ще міг рости. Тобто він уже в 28 це сформований футболіст, який має давати результат. Зараз він має давати результат, але в нього ще є ріст для прогресу, в нього ще є час для прогресу. Пару років ще до 26-27 футболіст може якісно спрогресувати, як Артем Довбик. Довбик коли став футболістом? В 24. Коли він там 24-25, коли він за збірну забив оці голи на Євро. 24, там, 25 років. І він після цього спрогресував саме через оцей момент в Дніпрі 1, вийшов на стабільні рейки, дав результат, перейшов в європейський клуб, став пічічі, і зараз він в топовому клубі в Ромі. Да, як в нього там виходить, не виходить, це топовий футболіст. Він зараз на піку. Напевно, найкращого фізичного стану в Довбика вже не буде. Так от в Мудрика в 28 вже не буде такого фізичного стану, як зараз. Він втратив цей потенціал із-за своєї дурості. Чи логічно це, друзі, з огляду на його кар'єру? Мало б статися якась херня з цим футболістом. В Шахтарі все було супер, він перейшов в Челсі, класно там дебютував, в Ліверпулем хороший матч. Далі команда Челсі розібрана, що Михайло Мудрик не може вписатися в колектив збірній, ми бачимо його через раз. За рахунок індивідуальної майстерності, ну, Михайло Мудрик міг протягнути, я думаю, що довго в таких не дуже серйозних клубах. Там до 28, якраз там 29 років. А далі вже потрібна майстерність. Так от цю майстерність він міг якраз напрацьовувати в топовому Челсі з серйозними амбіціями і, в принципі, реально ще й в нього був час прогресувати. Тому, друзі, насправді ми зараз з вами втрачаємо футболіста, напевно, з найкращим, найбільшим потенціалом із тих гравців, яких ми маємо від 21 до 25 років станом на зараз. Тому що ми дійсно сподівалися, що цей футболіст може перерости в щось більше. Зараз, по факту, вже можна сказати, цей футболіст не переросте в щось більше. Дай Бог йому мати хоча б таку кар'єру, як в Коноплянки. Хоча, мені здається, Мудрику ще далеко і до Коноплянки, і, звісно, що до Андрія Ярмоленка, які по різним причинам не заграли сильно в Європі, але як мінімум Коноплянка забивав Суперкубку УЄФА, забивав Барсі, був більш-менш основним в Шальке, пограв на рівні Ліги Чемпіонів. Та сама історія за Андрієм Ярмоленком. Ну там травми просто. Ярмоленко насправді топовий футболіст, просто травми завадили йому якісно грати. Він і за Борусію добре розпочинав, і за Вестгем. Зараз точно вже можна сказати, що в Михайла Мудрика, ну, кар'єра вже кращою, напевно, не буде. Його пік був, я вважаю, не в Челсі, а в Шахтарі. От саме той сезон в Лізі Чемпіонів, це його пік поки що кар'єри.
Коли буде наступний такий схожий пік, ми можемо тільки собі уявляти десь в своїх мріях. По факту ми зараз маємо футболіста з реально топовим потенціалом, який його так і не розкриє, скоріш за все, і за своєї або не своєї дурості. Тому репутаційно Михайло Мудрик дуже сильно постраждав. Зараз уже і наш український футбол теж, в принципі. Тому що дуже багато прецедентів із українського футболу з цими допінгами, з конкретно Шахтаря навіть. Плюс репутація Челсі, я думаю, що їм не хочеться. І вони ж про це кажуть, що вони все в них чітко, вони все ходять на допінги, в них ніхто нічого не вживає, Михайло хай там розбирається. Я думаю, Челсі за нього впрягатися не буде. 100%, скоріш за все, вони просто з ним розірвуть контракт, якщо це буде реально тривало. Якщо 4 роки 100%, якщо 2 роки там і менше дадуть, то, в принципі, є шанс, що залишать, просто будуть по орендам його віддавати туди в оренду, в оренду, в оренду. Можливо, десь вистрілить, і вони його потім перепродадуть. Це ще один варіант, я думаю. Що буде по збірній? Оце ще один момент, який хотілося б обговорити. Для збірної це втрата, друзі, насправді в класі, да, тому що це футболіст в останніх матчах, який робив різницю на футбольному полі. Чи не єдиний гравець. Це факт. Як би ми не ставились до Мудрика, у вас може бути різне відношення до цього футболіста з точки зору його людських якостей, гри в цілому. Но ця людина робила результат в останніх поєдинках. Якраз тоді, коли його взяли на допінгу, на жаль. Не знаю, можливо, ці результати він давав і під допінгом. Із-за того, що знайшли цю речовину, і вона, можливо, йому щось дала. Но, як показує практика, якраз ця речовина, ну, не є підтверджень, що вона реально додає тобі якоїсь суперсили, що ти можеш більше навантаження витримувати і швидше відновлюватися. Це не доказано поки що. Ну і, в принципі, речовина доволі давно заборонена. 16-й рік, вже фактично 10 років як пройшло. Тому, якби, дивна історія. Для збірної це, по-любому, втрата в контексті якраз тут і зараз. В контексті глобальному, я думаю, ні. В нас дуже хороше покоління зараз футболістів в Європі підростає. Тих гравців, про яких ми навіть можемо ще й не знати. Тих гравців, які поїхали після повномасштабного вторгнення Росії, виїхали в Європу і зараз грають за молодіжки різних команд топових європейських клубів. Той же Кривсун зараз в Борусії Дортмунд, і зараз дайте йому рік-два, я думаю, що це буде сильний футболіст. Той же самий Степанов, но конкретна позиція лівого вінгера, ну, у нас залишається тільки по факту Владислав Кабаєв, Назаренко, якщо він набере форму. Які ще варіанти, друзі, у нас є для збірної? Знову Зубкова туди переводити? Не хотілося б повертатися до того, що і так не дуже працювало. Зараз непогано в Колосі Велетень прогресує. Насправді я покладаю на нього надії, але він теж там не 19-річний талант, йому там 21-22. Тобто це вже гравець, який теж має давати результат, але доволі непоганий футболіст теж. Придивився б до нього. По профайлу схожий, до речі, на Михайла Мудрика, і, як на мене, більш розумний гравець на футбольному полі, але це ще потрібно побачити на рівні саме збірних.
Тому що, ну, як показує практика Назаренко, наприклад, от виходив, не зміг забити в очевидних моментах. Певний рівень не потягнув. Ну і наостанок хочеться все-таки, друзі, підтримати Михайла Мудрика, як би там не було. В такій ситуації йому зараз опинитися, мені здається, ну, по психології це вдарить точно. Тому що він не є гравцем основи Челсі. На нього зараз чиниться великий тиск, як і в збірній, так і в клубі. Взагалі, не дуже в нього ситуація, скажімо так, з вболівальників, більше хейтерів, ніж людей, які його дійсно підтримують. Тобто, і в такій ситуації він ще отримає бан, скоріш за все. Тобто, ну, футболіст реально зараз знаходиться в стані ШОКу. Сказати, що він на це заслужив, я б так не сказав. Ну, хай би собі розвивався і видав той потенціал, який він може. Но по факту ми зараз отримаємо гравця, який може не то що втратити ці роки, а може психологічно, ну, реально не витримати і, ну, дай Бог, щоб він відновив взагалі свою кар'єру. Сподіваємося, що все буде добре, він підготується, там буде якось працювати з психологом, можливо. Після цієї ситуації на нього негативу буде ще в рази більше. Особливо від тих людей, які і так його не дуже, ну, скажімо так, сприймали. Хоча я теж, признаю чесно, я не є фанатом там таланту Михайла Мудрика, просто що я є вболівальником Шахтаря, і там грав Михайло Мудрик, мені подобалось дійсно його гра, він доволі швидкий, класний контратакувальний футболіст. Но після того, як він перейшов в Челсі, ну, чесно кажучи, видно регрес. Я просто говорив по факту, що от, ну, і ми всі, ми ж бачимо це все, що по факту футболіст, ну, десь зупинився в розвитку футбольному. І саме тому його і я критикував, всі інші. Не сказати, що ми там хейтери, просто що кожен по-різному видає свої думки. Хтось там з матюками, хтось реально обґрунтовано, хтось ще якось, але подобається вам Михайло Мудрик, не подобається, але для збірної України це втрата. Можливо, не така суттєва і кардинальна, але це втрата. І для <clears throat> репутації українського футболу, я думаю, теж, тому що, ну, за такі шалені гроші, я думаю, не скоро наших футболістів будуть купувати з такими от неприємними кейсами. 70 плюс 30 за футболіста, який не потрапляє в основу Челсі, вже як 2 і більше років він там грає. Ну і плюс за футболіста 70 плюс 30, який потім виявилося ще й на допінгу грав. Як, де це сталося, вже ми дізнаємося, я думаю, що в 25-му році, ну, сподіваюся, що це буде зовсім скоро. Тому, друзі, ваші думки обов'язково пишіть, ваші побажання, можливо, Михайлу Мудрику, і ваше бачення цієї ситуації. Як ви вважаєте, хто винен в цій ситуації може бути? І яка кар'єра чекає Михайла Мудрика після можливої дискваліфікації? Ваші думки мені дуже цікаво буде почитати. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, там більше інформації буде додатково. Як тільки будуть якісь нові деталі цієї конкретно справи, я буду розміщувати оперативно в Телеграмі, як це робив і до цього. Тому туди підписуйтесь. Вдячний за перегляд. До нових зустрічей.